Пані Ганна з Маріуполя. В рідному місті працювала психологом ДСНС, допомагала людям подолати важкі життєві ситуації. 16 березня 22 року разом з командою була вимушена покинути Маріуполь через повномасштабне вторгнення РФ. Після переїзду до Дніпра колеги запропонували Ганні продовжити свою справу, але вже тут, адже маріупольців тепер багато по інших містах України. Так, жінка разом зі співробітниками ДСНС прийшли до «Я Маріуполь Дніпро» і розпочали психологічні заняття для дітей.
Працювали багато, також проводили тренінгові заняття. У нас була каністерапія. Ми залучали до терапії собаку, яка спеціально навчена була своїми методами. Також ми з особовим складом працювали разом з нею.
Катерина – переселенка з Маріуполя. Наприкінці лютого 22-го року, коли ще була можливість виїхати з міста, чоловік вивіз її разом з двома маленькими синами та бабусею до Дніпра. Жінка розповідає, дітям було дуже важко адаптуватися на новому місці. Тому зараз Катерина тричі на тиждень приводить малечу до центру «Я Маріуполь» на різні види занять.
Вони, так би мовити, лишилися своїх друзів, з якими раніше спілкувалися. Зараз це нібито такий розважальний садочок, в якому вони зустрічаються зі своїми друзями, спілкуються з вихователями, ну, так, нібито їх навчають, їм допомагають соціалізуватися. Ну, ось, ну, я вважаю, це дуже добре, це для дітей добре, це, ну, їм подобається, це найголовніше.
Психологи ДСНС Донеччини відтепер на регулярній основі проводитимуть різнопланові заняття не лише для дітей у центрі «Я Маріуполь». Обидві сторони підписали меморандум про партнерство та співпрацю.
Це наміри про співпрацю, про взаємодію. Поки ми беремо до роботи психологічний напрямок, напрямок роботи з переселенцями, яким необхідна психологічна допомога. А надалі плануємо розширювати нашу співпрацю.
Це меморандум про те, що ДСНС буде нам допомагати з психологічною підтримкою для наших маріупольців, адже психологічна допомога сьогодні є одним з основних напрямків роботи центрів підтримки переселенців "ЯМаріуполь".
Кожен маріуполець в Дніпрі матиме змогу звернутися за психологічною допомогою до спеціалістів ДСНС в центрі «Я Маріуполь Дніпро». На них чекають індивідуальні консультації, творчі групові заняття для дітей та інші різновиди підтримки для переселенців. Мережа центрів «Я Маріуполь» збільшує коло співпраці з партнерами за завданням мера Маріуполя Вадима Бойченка. Мета – продовжувати спільними зусиллями надавати всебічну підтримку маріупольським родинам по всій Україні. Лідія Шамрай, Гайдутка. Ми працюємо для вас, тож підписуйтеся на наш YouTube канал ТВ7.